Доброго дня всім, стандартна передача «Обідня перерва» на Привокзальна Т Б. І сьогодні ми обідали в їдальці, в їдалці Львівської політехніки. І ось результат. А, Орест, доброго дня, ми знову з вами зустрілися. Орест, ви сьогодні обідали в їдалці Львівської політехніки. Орест, заждіть, що з вами, Орест?
Угу.
Чого ви такий блідий?
Там, там все дуже смачно.
Дуже, що ви їли? Ви їли картоплю?
Я, я, найсмачні, я найсмачніше виніс звідти, це хліб.
Це хлібчик. А ви їли картоплю?
Хліб дуже смачний.
Заждіть, заждіть, я щось не так, може, сказав? А ви їли підливку грибну до неї?
Будь ласка,
Орест, що, що, я щось не то говорю?
е, не говоріть то, що я їв, бо
Можливо, ви ще пробували їх козирний салат? Орест, скажіть, будь ласка, останнє, ваші побажання студентам Львівської політехніки, де можна пообідати, окрім їхньої стандартної їдалки?
е, там все дуже смачно. Дуже смачний хліб.
Хліб.
От, хліб. Можете набрати на двадцять гривень всякої фігні, і вам дадуть два кусочки хліба. От хліба можна наїстися. Дякую.
А ще ви, мені здається...
Дякую, дякую мені хліб.
Ось. Друзі, передача «Обідня перерва» буде виходити щодня на телеканалі Привокзальна Т Б. До зустрічі! Та я вже зняв, Орест, все нормально. Більше не притворяйся більше. Не притворяйся.
А?
Не притворяйся більше. Все.
Бо я не притворявся.
А, ти, Орест, все нормально, почекай.